Ми всі вже звикли до фестивалю партнерства, він для нас вже свій, ми його щовересня чекаємо, і для нас це просто черговий, чергова нагода з іншими можливостями, з іншими учасниками, але вже звична нагода. І я собі подумала, що у Львові зараз є величезна група людей, для яких такого роду події будуть, можливо, вперше в житті. Для людей, які приїхали сюди зі сходу України, для людей, які приїхали сюди з Криму. Дуже велика частина цих людей є жертвами, напевно, ворожої пропаганди, яка говорила про те, що за кордоном живуть вороги. І для них цей фестиваль буде, можливо, можливо, першою або однією з перших можливостей відчути себе частиною великої європейської спільноти. Для багатьох з них, можливо, вперше прозвучать назви міст, назви воєводств. Для них це буде розширення географічної свідомості, розширення свідомості політичної, суспільної. І мені здається, що це дуже важливо. Це спрацює на інтеграцію, в першу чергу, України, швидше і більше, ніж політичні гасла чи просто декларації, що ми, ми єдині, ми європейці і так далі. Тому це, мені здається, дуже важливим. І взагалі вересень можна назвати таким ударним місяцем культури і партнерства.